Вітаємо! Наше військо б'ється з ворогом на всіх ділянках фронту, чинить опір окупантам і опановує сучасне озброєння. Це дайджест Міністерства оборони України. У межах дев'ятого етапу обміну вдалося повернути важкохворих і тяжко поранених захисників, які боронили державу на різних напрямках. Багато з них побули у полоні понад три роки. Пам'ятаємо про кожного і кожну і боремося за те, щоб усі наші люди повернулися додому. Міністр оборони України провів важливу зустріч із головою військового комітету Є С генералом Шоном Кленсі. Обговорили поточну безпекову ситуацію, оперативні виклики та перспективи подальшої оборонної співпраці з Європейським Союзом. Представники української розвідки надали партнерам вичерпну інформацію щодо ситуації на фронті, планів дій російських окупаційних військ та стану російського О П К. Спільно проаналізували подальші кроки для зміцнення українських оборонних спроможностей на полі бою. Обговорили також пріоритетні потреби Сил оборони України, масштабування виробництва перехоплювачів, еф пі ві-дрони, далекобійні безпілотники. У міністра оборони України відбулася змістовна розмова з єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрісом Кубілюсом. Обговорили найнагальніші потреби Сил оборони України, а також можливі шляхи посилення військової підтримки з боку країн та інституцій Є С. Велику увагу приділили інноваційним розробкам В П К. Зокрема, міністр подякував за започаткування спільної з Є С ініціативи Brave Tech E U обсягом сто мільйонів євро для розвитку оборонних інновацій. Очікуємо на активну залученість Є С у фінансуванні таких стартапів. Денис Шмигаль провів розмову з міністром оборони Норвегії Торе Сандвіком. Обговорили результати зустрічі у форматі «Рамштайн». У дві тисячі двадцять п'ятому році Норвегія загалом виділила один мільярд євро на закупівлю дронів, з яких чотириста мільйонів євро – кошти на закупівлю безпосередньо українського виробника. Маємо гарні перспективи посилення співпраці. Вдячні за цю підтримку. Серед тем розмови розвиток спільних виробництв у сфері О П К, посилення протиповітряної оборони і тренування українських військових. Зміцнюємо військову підтримку з боку партнерів. З міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню Денис Шмигаль обговорив реалізацію домовленостей між президентами наших держав. Домовились відкрити виробництво дронів в Україні. Говорили також про грантову підтримку українського О П К. Розраховуємо на новий грант до двохсот мільйонів євро. Міністр оборони України мав телефонну розмову з міністром оборони Швеції Полом Йонсоном. Обговорили ситуацію на фронті. Швеція вже готує новий потужний пакет допомоги. Держава розвиває ринок українських дронів-перехоплювачів. Три виробники отримали державні контракти. Загалом маємо вже чотири контракти на понад три мільярди гривень. Міністр оборони разом із першим віце-прем'єр-міністром зустрілися з Brave One, командою Мінцифри, виробниками дронів та найбільшими волонтерськими фондами України. Зосередилися на забезпеченні безпілотниками наших воїнів на передовій. Велику увагу приділили дронам-перехоплювачам, які здатні протидіяти російським шахедам.
Президент поставив завдання розвивати цей напрям. І маємо вже чотири держконтракти з виробниками. Цього тижня також говорили з великими державними банками про кредитування виробників під держгарантії. Під час онлайн-розмови з Валдісом Домбровскісом, комісаром Є С з питань економіки та продуктивності, Денис Шмигаль обговорив важливу роль України у системі європейської безпеки, зокрема реалізацію ініціативи «Сейф» обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро, що спрямована на збільшення виробничих потужностей оборонної промисловості Європи. Міністр оборони звернувся до українських дипломатів під час наради керівників закордонних дипломатичних установ, окреслив стратегічні цілі та пріоритети оборони України, визначені президентом Володимиром Зеленським. Більше української зброї – п'ятдесят відсотків має закуповуватися в Україні. Більше іноземних підприємств, які готові співпрацювати з Україною і працювати в Україні. Більше поставок зброї та нелетальної допомоги, яку можуть надавати і нейтральні країни. Особливий фокус на нових поставках найбільш ефективних засобів захисту нашого неба, зокрема тих, що здатні збивати балістичні цілі. Потрібне додаткове фінансування для розвитку української промисловості, зокрема виробництва еф пі ві-дронів, далекобійних дронів і перехоплювачів. Зі свого боку, ми готові ділитися з партнерами унікальним бойовим досвідом, технологіями та інноваціями. Під час засідання у форматі «Рамштайн» Україна отримала важливий сигнал – вільний світ на боці України та миру. Це вже двадцять дев'ята зустріч у форматі, який залишається ключовою платформою для координації міжнародної допомоги. Ключові рішення партнерів США ініціює новий механізм спільно з НАТО, що дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для України. Європейські партнери вже заявили про готовність долучитися до фінансування. Обговорили конкретний механізм роботи цієї ініціативи. Німеччина долучиться до ініціативи щодо передачі Україні п'яти систем протиповітряної оборони «Петріот», які повинні незабаром надійти до України. Німеччина передає понад двісті тисяч снарядів для систем «Гепард», а також фінансує закупівлю українських далекобійних дронів. Канада продовжить участь у фінансуванні українського П К через данську модель та виділяє двадцять мільйонів канадських доларів на обслуговування українських танків. Нідерланди надають двісті мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та сто двадцять п'ять мільйонів євро на обслуговування літаків еф шістнадцять. Норвегія у дві тисячі двадцять п'ятому році загалом виділила один мільярд євро на закупівлю дронів, з них чотириста мільйонів на закупівлю українського П К. Швеція готує новий пакет з засобами П П О, артилерією та технікою. В «Армія Плюс» з'явився новий навчальний курс «Стоп корупції уповноважені», який присвячений запобіганню корупції у війську. Завдяки йому користувачі дізнаються, як виявляти корупційні ризики та запускати антикорупційні програми, що таке електронне декларування і чому необхідно комунікувати про запобігання корупції в медіа. Курс складається з восьми уроків та розрахований на антикорупційних уповноважених у силах оборони України. У кінці кожного року є тест на засвоєння знань, а після усіх модулів – фінальний іспит. У разі успішного складання іспиту військові зможуть отримати електронний сертифікат.
Міноборони допустило до експлуатації вітчизняну систему лазерних тренажерів для підготовки гранатометників. Пристрій виконаний у формі імітаційного боєприпасу, який встановлюється на гранатомет. Дальність ураження умовних цілей за допомогою тренажера аналогічна дистанції ведення вогню з ер пе ге сім. Наша боротьба триває. Приєднуйтеся до Сил оборони. Разом переможемо!